В офісі громадської організації «УРАРТУ» пройшла зустріч «Цінуймо своє коріння». Її мета – шанування традицій різних народів та формування толерантності та міжнаціонального діалогу серед молоді. На захід запросили почесних гостей – представників німецької, єврейської, кавказької, української, грузинської та чеченської громад. А ініціатори зустрічі – вірменська молодь, бо пам'ятати та всіляко розвивати свої традиції їх привчають ще змалку.
Кожна нація, кожна культура повинна знати своє коріння, повинна знати історію, звідки виникло наше коріння, як воно розвивалося, як воно мало бути. Тобто треба, якби ця зустріч вона спланована на те, що обмінятися досвідом кожної нації, тобто який кожна нація має, може, окрему культуру, окрему традицію.
Ми вдячні жіночому комітету нашої громади за підтримку та допомогу та голові правління.
Організатори зустрічі поділилися своїми традиціями, які передаються споконвіку. Крім того, пригостили гостей своїми національними смаколиками.
Ми будемо презентувати традицію виноробства та розкажемо про цікаві свята, яких немає ніде, крім Вірменії. Перш за все, це свято Терендес, це свято всіх закоханих, це свято тих людей, які вірять у почуття, у кохання. Головним атрибутом цього свята є вогонь, тобто молоді пари, закохані і тримаючись за руки, повинні стрибнути через вогонь.
Один із найпопулярніших танців Кавказу – лезгінка. Про значимість танцю для свого народу розповідали його представники.
Это танец двух людей, где парень и девушка танцуют в кругу, показывая свой как бы национальный танец, где парень показывает, что он танцует ради нее, рискуя своей жизнью. Это если брать традицию старых времен. В данный момент это как популярный танец во всем мире, где как бы танцует его очень много людей, очень много известностей, и как бы это идет в тренд.
Всі присутні вдячні організаторам за влаштовану зустріч. Вважають, збиратися разом необхідно якомога частіше.
Нам было очень приятно сюда прийти, познакомиться с другими общинами, которые находятся в нашем городе. То есть это очень интересно для нас. И посмотреть, как другие люди живут здесь, и также представить себя, вскоре подружиться, общаться тесно общинами.
Украина – это многонациональная Украина, как бы и все должны это показывать и рассказывать, чтобы люди знали, люди видели. Я думаю, это нужно делать.
В рамках заходу всі бажаючі могли доторкнутися і до прекрасного, переглянути виставку ляльок в різних національних костюмах. Її виконала майстриня Інна Пузирьова, а також зануритися у світ художніх картин активістки молодіжної громадської організації «УРАРТУ» Крістіни Зограбян.
И вот.